Сьогодні на велотренажер <laughs> попасти не вдалося. А, так, по а, чотирьом дням минулого тижня, в принципі, всі чотири дні був, був дефіцит вище середнього. Ось тут я його викладу. А, але їла солену рибку, сьогодні результат комбекнувся до ста кілограмів, але то не назавжди, тому що тепер не їсти солену рибу, ну ви що? Я ж дуже полюбляю. А, так, потім, що в мене ще цікавого за тиждень була на морці. А, буде якась вставочка, я, здається, знімала. А, також покажу а, дві вправи, які я роблю. Ну, витяжку роблю однозначно, коли ходжу а, біля шведської стінки, а ту іншу з підійманням на руках, ну, по, е, почала робити, але то таке, знаєте, факультативно, бо поки що руки слабкі, трошеч-, трошечки планую нарощувати е, кількість, е, ну, так сказати, підходів і віджимань, ну, відтискань, чи як це, підтягувань, <laughs> як це назвати. Е, в принципі, все, ну, по калоріям трішечки просадка відносно минулого тижня за рахунок того, що в шагомірі не рахуються калорії плавання та вправ в воді, які я враховувала в щоденнику харчування для балансу. По, по шагам, в принципі, навіть більше, ніж минулого тижня, мені здається. По сну я теж трішечки нормалізувала, і середня тривалість сну краще, ніж на минулому тижні. Це в теперішніх умовах дуже непоганий результат. Тож, рухаюсь далі. Ще планую щось зняти про харчування окремо. Тож, чекайте, я <laughs> завтра буду, сподіваюсь, змонтую. Хоча завтра, ну, планується багато справ, не знаю. Ну, сподіваюсь, що вийде змонтувати все ж це. На все добре, дякую, що дивилися мене.